Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ну, сьогодні, як я і обіцяла, я покажу, як нам можна вписати цю таку от зірочку в коло, ну або в п'ятикутник, як кому більше подобається і дивлячись, для чого вам це потрібно. В попередньому відео я вже показувала, як я в'яжу цю зірочку, і вона в'яжеться дуже легко, то в цьому відео я продовжую цю тему, бо зараз я в'яжу кардиган з такими зірковими елементами, то для цього я вписую зірочку в коло, а потім це коло, з кола роблю квадрат, щоб воно легше було зробити таку викройку, розкладку цього кардигану. Ну, якщо цікаво, то ви можете подивитися в моїх шорцах. Я там регулярно роблю апдейт на цю тему, то побачите, про що йде мова. Якщо вам це цікаво, то приєднуйтеся, підписуйтеся, лайкайте. То почнемо. Цю зірочку будемо ми зав'язувати в червоне коло. Це котон 8 на 8 і таке. Тобто робили ми зірочки. І ми робили навмисно такі кінчики, бачите, такі поворот такий робили ми петельок. Отак воно було, показую близенько. То тепер ми з них і починаємо. Ми отак. Я роблю отак, щоб дві ці петельки взяти разом. Так? Ну і потім підводимо ниточку і починаємо таким чином. Витягуємо першу петельку, отак. І далі пішли. Тут в нас, якщо пам'ятаєте, в нас сторона цього промінчика у зірочки 6 петель. То ми маємо 6 цих петель використати. Так. Ну, отак, дивіться. Все дуже просто. Це перша. Друга з накидом. І витягуємо всі три. Закриваємо всі три петлі. Так. Потім знов з накидом наступно, але закриваємо по дві. І трошки так їх, бачите, так витягуємо їх трошки, щоб вони були ну, так, довші петлі. Не затягуємо все це в'язання, а більше його так навпаки витягуємо. Наступне два накиди.
І отак. Теж підтягуємо трошки, щоб петлі були такі, знаєте, більш довгі. Так. І тепер робимо найскладніший елемент. Це три накиди. Отут остання петля, підводимо сюди і витягуємо тільки одну, закриваємо тут. Отак, бачите, виходить. Потім робимо ще один накид і підводимося сюди. О, Господи. Що там у мене? Сюди. В самий цей куточок. Ну, це в мене тут важко, бо я тут затягнула вузлик. Мабуть, дуже такий зробила тугий. Це в мене якраз закінчення зірочки вийшло тут. Ну, все ж одно. Так, і закриваємо. Раз і два. Так, друга. Так, потім робимо ще один накид. І входимо сюди в першу петельку. Ну, перша петелька при основі цього промінчика. І зараз закриваємо все. Всю цю конструкцію. Одну закрили дві петлі, далі закриваємо три петлі, ну і взагалі закінчуємо всю цю конструкцію. Отак і отак. Все, бачите, ми закрили отака, як куряча лапка така в нас вийшла, бачите? Щоб вона тут закрила нам всю цю поверхню. Ну і потім йдемо у зворотньому порядку, два накиди. Закриваємо по дві. Так, потім один накид, наступна петля. Закриваємо по дві. Потім знов один накид, наступна. Але закриваємо три петлі відразу. Так. Потім без накиду. Одну робимо, закриваємо. І тут знов знаходимо оцю вершинку промінчика, там, де в нас такі дві петелечки. Бачите? І в них отак їх з'єднуємо, і через них проходимо, і проходимо через цю петлю. Все, це ми зробили один сегмент такий між промінчиками, ми його закрили. Тобто далі працюємо над цим.
Так, ну продовжуємо. Тут я зупиняла камеру, бо хотіла перевірити, чи все було видно на попередньому цьому фрагменті мого відео. То зараз я роблю наступний сегмент, цей трикутник закриваю, для того, щоб ми повторили то, що було в першому. Хто вже все зрозумів, то можете перемотати, бо тут взагалі буде повтор. Просто той, хто буде в'язати зі мною разом, щоб мав змогу повторити ще раз. Тобто, коли в нас є петля, витягнута з цього кінчика цього промінчика, то далі ми йдемо по тій самій схемі. Ми вже цю ми не чіпаємо, ми беремо наступну, в наступну. Так, втикаємося, витягуємо гарненько і закриваємо дві петельки разом. Наступний шаг. Накид. Так, витягуємо. Витягуємо трошки так, щоб вони подовші були. І проходимо так. Витягуємо трошки сюди ниточку. Знов накид. Так. Витягуємо трошки, щоб були подовші. Так. І так. Потім два накида. Наступний крок. Сюди. Так, передостання в нас вже петля. По дві закриваємо. І беремо наступний крок, в нас три накиди робимо. В останню петлю тут при основі входимо, витягуємо ниточку сюди і закриваємо разом дві петелечки. Так. Потім робимо ще один накид. Сюди приходимо в основу, в самий куточок сюди. Так, витягуємо тут ниточку, закриваємо раз і закриваємо два. Два тільки. Потім ще робимо один накид, йдемо сюди, в першу петелечку наступного вже промінчика, і витягуємо тут, і закриваємо всю конструкцію по дві петлі. Ну, ні, перше це дві, зараз три оці закриваємо, щоб з'єднати всі ці три, от такі, як пальчики курочки, <laughs> щоб лапка вийшла. Так, і закрили. Так, і потім йдемо знову у зворотньому порядку. Два накиди закриваємо по два. Так. Один накид закриваємо по дві петлі.
Так, один накид. І закриваємо всі три петлі разом. О, Господи, щось тут в мене тут затягнуло щось інше. Переробляємо. Один накид сюди. Так. І три протягуємо. Три. Через три. Потім сюди один. Так, і потім знаходимо цей вершинку цього промінчика. Я її, бачите, вже тут <laughs> трошки її розкудовчила. Ну, але нічого, воно там буде видно загально. Отак. Дві взяли сюди, з'єднали петельки, через них пройшлися і витягнули сюди. Все, це в нас готовий другий сегмент. Так. Зараз я тут зроблю паузу, я пров'яжу ще два сегмента і доєднаюся на останньому, ну, щоб вже закріпити. Добре, ви поки теж можете в'язати, і я потім ще покажу останній. Ну ось, дов'язала я тут ці два сегмента, бачите, і дійшла до цього, до останнього сегменту зараз дійшла. То зараз дуже швиденько ми його пройдемося, ну, щоб закріпити то, що вже, мабуть, кожен вже вміє робити після цього перегляду по всього попереднього. То швиденько, один, друга з накидом, і закриваємо всі три разом. Накид наступне, закриваємо по дві петелечки, два накида сюди і закриваємо знов по дві. Так. І потім три накида в останню петелечку промінчика закриваємо дві, робимо ще накид у куточок тут, самий куточок цей між промінчиками. Так, закриваємо дві по дві петелечки. Ось таким чином. Так. Потім ще накид робимо і в основу наступного промінчика закриваємо знову дві, і потім закриваємо три разом, щоб нам з'єднати всі ці куріні пальчики курочкини і закрити всю цю конструкцію цієї курячої лапки. Так.
Є. Далі два накида. Наступна петля. Закриваємо по дві. Так. Один накид. Закриваємо знов по дві. Один накид знов. І закриваємо три разом. Наступна без накиду. Закриваємо і приходимо сюди до кончика промінчика і знов знаходимо свої ці дві петлі, ті, що в нас разом були, і через них проходимо і сюди. Все. І на цьому етапі я зараз покажу ще, як я закриваю все це рядочок. Отак витягуємо, відрізана ниточка вже. Отак витягнули. Потім сюди, під першу, з якої починали, підводимо гачок, отак. І сюди витягуємо ниточку. Отак. Ниточку сюди під ним і протягуємо. Отак. Це ми тут підтягнемо зараз. Так. І потім звідси, з останньої петельки, сюди підводимося. Лазимо сюди гарненько так. О. І захватуємо ниточку, захоплюємо і сюди протягуємо. Все, бачите, воно візуально виходить так, наче незрозуміло, де початок, де кінець. І все, зараз нам треба тільки це зав'язати, ці дві, але не дуже туго, щоб вони не затягнули вам тут петелечку, щоб красоту не зруйнували вам. Все, робимо вузлик. Не дуже такий тугий. Але я роблю вузлики відразу, щоб воно в мене зараз потім нічого там не вилазило. Все, і виходить отака у вас лінія. Бачите, щоб нам не зрозуміло, де початок, де кінець. Все, ну і на цьому обв'язка цієї зірочки закінчена, вона в нас вписана в коло зараз. І зараз ще зробимо їй обводочку таку по колу, щоб зробити з цього, ну, тут можна зробити, піти двома шляхами, або зробити п'ятикутничок гарненький такий обводочкою, зрівняти всі ці края. А можна це зробити більш як коло. Да? Ну, зараз ми це і зробимо, таку контрастну обводочку, що обв'яжемо. Для цього ми візьмемо ниточку якусь таку зелененьку, але яскравішу. Трошки яскравішу, наприклад, цю можна взяти.
Так. <clears throat> Що тут? Та де завгодно. Починаємо так. З дальньої беремо. Де завгодно я починаю. Отак. Так. Одну петельку робимо і потім так в кожну, в кожну. Не все захватило, да? Захопила так. О. Отак. І все, в кожну пров'язуємо, в кожну петлю пров'язуємо по одному стовпчику, без накидів, без нічого. Просто так. І тут дивіться, тут якщо вам треба, щоб це був п'ятикутник, то можна на верхушечці зробити дві петелечки. Ну, зараз я до верхушечки дойду, покажу. Тут просто обв'язку робимо, тут нічого такого. То можна і перемотати, або вже і закінчувати дивитися, бо тут більше нічого такого. Ну, якби відео про те, як зробити зірку в колі. То це я вже показала. Тут я просто вже так додатково показую, як я це роблю для цього проєкту, що я зараз працюю, кардигану. То зараз отак, бачите, якщо вам треба, щоб був такий п'ятикутник, то можна зробити цю петлю пров'язуємо, потім можна одну таку повітряну зробити, знаєте, і потім наступну пров'язати знов, для того, щоб ця повітряна, вона вам, наче таке, знаєте, зробить як додатковий такий, загострить куточок. Кутик такий гострий зробить. Ну, це якщо вам потрібно, звичайно. Мені ні. Я спочатку зробила ці п'ятикутники і потім зрозуміла, що <laughs> я не знаю, як з них якусь форму таку. Бачите, якщо ви зробите отак, то у вас буде оцей такий куточок гостріший. Бачите? Для п'ятикутника. Але мені це не потрібно, тому я це робити не буду. Мені треба, щоб воно було колом. Щоб було нормально, як найкругліше коло, бо потім я ще коло це буду робити в квадраті. Ну, то зараз я пров'яжу і потім покажу, Ну, ось я дов'язала, тут пров'язала все коло, по колу пров'язала я. І зараз залишилось буквально тут пару кроків, то я їх зараз вам на камеру зроблю теж. І покажу ще раз, як я закриваю рядочок. Так, сюди. І відрізану вже ниточку отак от витягуємо. Отак. А потім підводимося сюди під першу петелечку. Так. І витягуємо сюди цей кінчик. Сподіваюсь, там все видно. Сюди. Так. І звідси з останньої підлазимо сюди теж. І сюди теж його затягуємо. О, ні, не взяла всю. Не все, потрапило мені на гачок мій. Так, зараз. Отак, мабуть. О, так гарно вже буде. І цей кончик от сюди. Отак його. Все. Підтягуємо і один, і другий. Трошки підтягнути, щоб вони такі більш акуратні, такі охайні були. Ну і все, бачите? І тут виходить отаке чудо, що не видно, де у вас закінчився рядочок. І тут на зворотній стороні ви можете просто зав'язати не дуже туго, так, щоб не порушити цю таку косичку. Бачите? Ну і все, на цьому в мене все. Бачите, вийшов такий коло таке, майже ідеальне. Зараз отак покажу на камеру, щоб краще було видно. Отак. Воно розпрямиться ще, розгладиться. І потім у наступному відео я покажу, як я оце коло, не до коло, п'ятикутник, не п'ятикутник, я його буду зав'язувати у квадрат. То це буде у наступному відео. А поки що на все добре, гарного вам настрою, натхнення. Ну і до нової зустрічі. Bye-bye!